В Росії триває прихована мобілізація. За даними німецьких аналітиків видання Das Bild, через значні втрати на фронті Путіну потрібно набрати близько 800 тисяч нових солдатів. Тому ще влітку Кремль розпочав нову хвилю мобілізації. В окупованому Криму мобілізація не така прихована, як на Росії. Там незаконно забрали до армії вже понад 50 тисяч у рамках 20-ї призовної кампанії. Утім, є на Росії верстви населення, яких мобілізація ніколи не торкнеться. Це застраховані від усіх проблем дітки кремлівських так званих еліт. Нащадки кремлівських високопосадовців продовжують насолоджуватися розкішшю, ба більше, жити за кордоном, тобто користуватись благами того самого колективного Заходу, яким так лякають простих росіян. Утім, дітки путінських міньйонів значно сміливіші. Вони кинулись у саме жерло капіталізму з юних років. Наприклад, син найбільшого поціновувача бояришника в Росії Дімона Медведєва Ілля. Попри те, що на Росії він навчався у найпонтовішому місцевому вузі Московському інституті міжнародних відносин, у 2016-му поїхав перевчатись у Штати. Російська освіта, вочевидь, виявилась недостатньо якісною для синка кремлівського посіпаки. Після навчання у Масачусетському університеті Ілля Медведєв таки повернувся до Росії, де його прилаштували працювати у компанії ВКонтакті на якійсь вигаданій посаді. Утім, Ілля вирішив, що він хоче бути бізнесменом. У 2018 році син Дмитра Медведєва став інвестором компанії «Компо». Це був стартап підприємця Константіна Хайта, який розробив систему електронних цінників. На паперах Хайту обіцяли інвестиції на суму 4 мільйони доларів, що здавалось вигідною пропозицією для стартапа. Утім, по факту сума інвестицій від людей Медведєва склала аж 0 рублів, тобто молодий стартап просто віджали, аби Ілля Медведєв міг пограти у бізнесмена. До слова, Ілля програв, адже збитки компанії за підсумками 2021 року перевищили 160 мільйонів рублів. Тоді Дімон, як протверезів, вирішив рятувати свого нетямущого синка. У 2022 році 26-річний син заступника голови Ради безпеки РФ покінчив з бізнесом та вступив до партії «Єдина Росія», а значить, має повністю топити за проголошену Путіним так звану СВО. От тільки на фронті Іллі не видно навіть у ролі тіктокера.
Это лишь очередное доказательство того, что сама элита прекрасно понимает, что эта война – это война за геополитические цели Владимира Путина.
Це лише черговий доказ того, що сама еліта прекрасно розуміє, ця війна – це війна за геополітичні цілі Володимира Путіна. І жодного іншого змісту у цій війні немає.
Содержания в этой войне. И поэтому им так важно вывести сейчас под удар своих детей.
Саме тому для них так важливо убезпечити своїх дітей від удару.
Інший чудовий кандидат на будь-який російський м'ясний штурм – син Пєскова, який називається Ніколай Чаус. 32-річний пєсковський син є військовим запасу і навіть нібито служив у ракетних військах. До того ж він сидів, а значить, ідеальний кандидат для Росармії. Щоправда, відсидів Ніколай не в російській тюрмі, а в англійській. Адже до 2012 року син Пєскова жив у тих самих англосаксів у Лондоні і розважався дрібними крадіжками. Зокрема, він вкрав у перехожого мобільний телефон, за що відсидів 1,5 роки. Жирує за кордоном і інший Ніколай, син путіністки Єлени Мізуліної. Бабця відома на Росії своїм нездоровим прагненням заборонити все підряд. А свого сина ховає від Кремля ледь не під спідницею. Утім, справа в тому, що жіночі спідниці якраз зовсім не цікавлять Ніколая, адже він є партнером юридичної фірми Мейер Браун, яка захищає права ЛГБТ людей. А сама Мізуліна у цей час на Росії ледь не намагається заборонити веселку на небі як провокативний символ. Донька Мізуліної Катерина була помічена у іншій згубній пристрасті до західних люксових брендів. Ледь не кожен її прикид, в якому вона розказує росіянам про шкоду інтернету, оцінюється в мільйони рублів. Найдешевше взуття Мізуліної – це лабутени 1500 доларів, тобто дві середньомісячні зарплати у якомусь Урюпінську. У романі Орвелла 1984 це називається проли, так. Якби таке скорочення від пролетаріїв, тобто звичайні росіяни, які ніколи не зможуть вибитися у цей клас еліти. Добути такі черевики своїй цариці може і звичайний росіянин, але тільки якщо піде на фронт. А якщо ще й сконає там, то його благовірна дістане
Автомобиль!
Все справедливо, кому автомобіль, а кому чорний ящик, а точніше чорний пакет. Подвійні стандарти на Росії міцно увійшли в систему ще з радянських часів, утім тоді дітки так званих еліт вели себе значно скромніше і одягались не в Шанель, а в асортимент магазину «Бірьозка», та й не катались за кордон як до себе додому. Утім, чому як? У більшості дітей Кремля за кордоном є і квартири, і яхти на мільйони доларів. До слова, в Європі та США живуть не лише елітні дітки, а й так звана російська опозиція. Ці діячі могли б нагадувати своїм співвітчизникам про компрометуючу поведінку кремлівських нащадків. Власне, і самі росіяни могли б зайти через VPN в інтернет та почитати про зухвальство та подвійні стандарти своїх бояр. Утім, вони цього не роблять, бо Мізуліна заборонила.